Ну і далі про затуманений розум. На тлі Генасамблеї ООН російська пропаганда підготувала своїм споживачам чергову порцію бруду. Розгорнула цілу інформаційну кампанію, особливо активно продукувала фейки щодо відсутності підтримки України. Які ще абсурдні наративи поширює ворожа пропаганда, розкаже Даніїл Снісар.
Москва ООН не вірить.
Я, собственно говоря, в ООН никогда особенно не верил вообще.
Але не використати міжнародний майданчик для дискредитації України не може.
Зеленский приехал туда, на Запад, да, продать свой сценарий Третьей мировой войны.
Спроба знецінити в цілому питання України, проблеми України і тим самим відвернути увагу від себе.
Як висвітлює Генасамблею ООН пропаганда окупантів і які фейки поширює, з'ясуємо далі. Театр – безсенсовна організація, якої взагалі не існує. Російські пропагандисти продовжують цькувати і знецінювати Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. В ефірах ворожих телеканалів годинні ефіри цього тижня присвячені саме цій темі.
Я, собственно говоря, в ООН никогда особенно.
Я в ООН особливо ніколи не вірив, узагалі, тому що ООН через кілька років свого створення закінчило своє існування.
Схоже на біполярний розлад, адже тоді, як на ТБ Генасамблею критикують, у Кремлі її розхвалюють.
Генасамблея ООН, которая без преувеличения станет одним из центральных международных политических событий года, особенно учитывая
Без перебільшення, Генасамблея стане однією із центральних міжнародних політичних подій року.
Типова амбівалентна стратегія російської пропаганди спрямована на те, щоб використовувати по максимуму будь-яку ситуацію в інтересах своєї держави і в інтересах схвалення тої кривавої війни, яку росіяни ведуть проти України.
Коли Україна сьогодні має можливості для того, аби використати майданчик і Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і засідання тієї ж самої Ради безпеки ООН на свою користь, то, звичайно, пропагандистська машина по максимуму включається, аби показати нібито безсенсовість.
Українське питання у міжнародному порядку денному одне з головних, як і в ефірах пропагандистів. Вони відстежують кожний крок нашого президента у Сполучених Штатах. Росіян переконують, що жоден мир Україні не потрібен, що це саме Київ налаштований будь-що воювати й надалі.
Никакой победы ни Владимиру Зеленскому, ни кабинету Байдена, ни кампании Камалы Харрис сейчас не нужно.
Ніякої перемоги ні Зеленському, ні кабінету Байдена, ні кампанії Камали Гарріс зараз не потрібно. А потрібне продовження воєнних дій і продовжувати їх якомога довше.
Нужно продолжение военных действий и продлить их как можно дольше.
Спектакля.
Спектакль состоит в том, чтобы как бы представить новый период эскалации как борьбу за мир.
Це такий спектакль, спектакль у тому, щоб представити новий період ескалації як боротьбу за мир.
Але Росія сама собі суперечить. Такі твердження фактично спростовує сам Кремль, по суті відкрито заявляючи, це вона, Росія, і надалі тероризуватиме Україну.
Для нас абсолютно безальтернативним є досягнення наших цілей. Щойно цілей буде досягнуто, спеціальну військову операцію буде завершено.
Коли є в міжнародному просторі ось така от легітимна пропозиція з боку України, це якби суперечить їхньому наративу, і тому вони намагаються дискредитувати, знецінити це для того, щоб привернути увагу до своїх тез і все ж таки не втрачати ось цей образ, що ми готові, а Україна проти.
У своїх новинах російські пропагандисти намагаються звести нанівець зусилля України у завершенні війни, яку розв'язав Кремль.
Зеленский приехал, чтобы сказать Байдену: поди и принеси мне победу.
Цей наратив, він спрямований і на українців також, тому що постійне повторення ось цього наративу, що Україна просить, що Україна повинна щось просити в західних держав, що Україна залежна від Заходу, це спрямоване на от підтримання, на формування меншовартості комплексу і на те, щоб підірвати віру українців у власні сили.
Не було б російської агресії, питання щодо фінансової підтримки України просто б не стояло на порядку денному. Офіційний Київ робить все можливе, аби зі свого боку виконувати взяті на себе зобов'язання.
А в Росії розповідають, Україна не має власної зброї, тому й просить її у партнерів.
Ресурс Украины исчерпан.
Ресурс України вичерпаний. Зараз йде вже винятково західна підтримка. Жодних власних можливостей Україна на сьогодні не має.
І це неправда. Війна тільки дала поштовх до розвитку українського ВПК, тоді як сама Росія дедалі частіше змушена звертатися до третіх країн по зброю.
Це не про історія про це фейкове жебратство. Ні. Це історія про те, щоб Україна відчувала себе спроможною вести війну з на порядок сильнішим супротивником, як за формальними критеріями територія, кількість населення, так і за обсягом озброєнь. Допомога Заходу є додатковим ресурсним фактором.
Ну і як же без традиційних сімейних цінностей? Пропагандисти спромоглися і сюди приплести ЛГБТ. Мовляв, це одна з тем, через яку Росія відмовилася проголосувати на Генасамблеї ООН за пакт майбутнього. Нагадаю, його підтримали 143 країни проти 6.
А права пи***цев тоже учитываются, извините?
Подписываться. Я думаю, что да, это предполагает.
У такий агресивний спосіб Соловйов, мабуть, уболіває за майбутнє свого сина, який живе в загнивущому Лондоні, працює моделлю і полюбляє жіночі образи. Такі вони подвійні стандарти рупорів Кремля. Даніїл Снісар, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.